Всім привіт! Мене звати Сусла Юліана Олександрівна, і я студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Тема цієї публікації – сучасні технології протезування. Сучасні технології протезування активно розвиваються, і одним із ключових напрямків є біомехатроніка. Це поєднання робототехніки та нервових клітин людини. Головна мета цієї галузі – це створення протезів, які можна керувати силою думки, забезпечуючи максимально природні рухи. Найчастіше люди втрачають саме ноги, тому сучасні протези нижніх кінцівок стали значно складнішими. На ринку вже існують моделі з вбудованими мікропроцесорами, які сприяють більш природній ходьбі. Наприклад, C-Leg та Rio-Knee використовують гідравлічний привід, електромотори, програмне забезпечення та керуючі мікропроцесори. Одним із найперспективніших винаходів є кіберрука DARPA, яка працює не від м'язових імпульсів, а безпосередньо від мозку. Спеціальний імплант у головному мозку передає сигнали до протеза, що дозволяє здійснювати високоточні рухи, навіть грати на музичних інструментах. Ще одне важливе досягнення – це протез для зору CentraSight. Це мініатюрний телескоп, вбудований в око, який перенаправляє зображення на здорові ділянки сітківки, що відповідають за периферійний зір. Цифрові близнюки та їх роль у протезуванні. Цифрові близнюки в сучасних технологіях протезування використовуються для створення віртуальних моделей протезів, які дозволяють тестувати та оптимізувати їхні функції ще до виготовлення реального виробу. За допомогою сенсорів і даних, отриманих від користувача, цифрові близнюки допомагають адаптувати протез під індивідуальні потреби пацієнта, прогнозувати його поведінку та вдосконалювати рухи. Це дозволяє досягти більш високої точності в налаштуваннях протезів, забезпечуючи природніші та комфортніші рухи для користувача. Швейцарські вчені розробили міжхребцевий імплант, який відновлює зв'язок між пошкодженими нервами спинного мозку та головним мозком. Імплант передає електричні струми, стимулюючи нервові закінчення, що допомагає повернути чутливість і рухливість ніг. Перші результати вражають. Вже в перший день після імплантації пацієнти змогли зробити кілька кроків за допомогою підйомника, а через 4-6 місяців реабілітації почали ходити з ходунками. Це прорив у лікуванні людей з травмами хребта. Штучний інтелект в протезуванні. Штучний інтелект значно покращує сучасне протезування, роблячи протези більш функціональними та адаптивними. Завдяки нейроінтерфейсам користувачі можуть керувати протезами силою думки, а адаптивні алгоритми дозволяють пристроям автоматично підлаштовуватися під стиль ходьби або інші рухи.
Технології, як у протезах Сілег та Реоні, змінюють рівень жорстокості в реальному часі. Крім того, розвиток тактильного зворотнього зв'язку дозволяє передавати відчуття дотику та температури, покращуючи контроль над рухами та якість життя користувачів. Яка ж різниця біомеханічного протезу від фізичного? Біомеханічний протез відрізняється від фізичного тим, що він використовує складні технології, такі як сенсори та нейроінтерфейси. Це технології, що дозволяють взаємодіяти між нервовою системою людини та електронними пристроями, працюють шляхом зчитування, обробки та передачі електричних сигналів мозку до зовнішніх пристроїв або навпаки. Це дозволяє виконувати більш точні та природні рухи. Фізичний протез зазвичай має базові механічні функції і не взаємодіє з нервовою системою користувача. Біомеханічний протез інтегрується з тілом та забезпечує більшу функціональність і природність рухів. Тема «Сучасні технології протезування» має велике значення для медицини, оскільки сприяє покращенню якості життя людей з ампутаціями та порушеннями опорно-рухового апарату. Завдяки використанню біомехатроніки, штучного інтелекту та нейроінтерфейсів сучасні протези стають більш функціональними, зручними та адаптивними. Вони дозволяють пацієнтам не лише відновлювати рухові можливості, а й відчувати тактильні стимули, що наближає їх до природних кінцівок. На цьому ми будемо завершувати. Дякую за увагу!